Доброго весняного раночку, наші маленькі українці! Сьогодні я запрошую вас на заняття з народознавства. Малята, пригадайте, а яка зараз пора року? Розумнички, зараз весна. А згадайте, що буває навесні? Молодці! Навесні сонце гріє тепліше, повертаються перелітні птахи, з'являються перші весняні квіти. На деревах з'являються бруньки, з яких потім виростуть листочки. Починають квітнути садові дерева. Взагалі, весна – це дуже чудова пора року, коли оживає вся природа. Сьогодні ми з вами поговоримо про весну в нашому місті. Малята, згадайте, як називається наше місто? Наше місто називається Запоріжжя. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно.
Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають, зеленіє вже трава, прокидається земля. Ми так довго чекали весну, і ось вона нарешті завітала до нашого міста. Кожен теплий день вносить свої зміни. Ранні квіти швидко пускають бутони. На деревах з'являються нові листочки. Пройшовшись по місту, неможливо надихатись весняним повітрям. Весна – це час оновлення. Коли в місто приходить весна, воно стає зовсім іншим. Немає сірих заметів. З'являється перша зелена травичка. Повертаються перелітні птахи. Місто оживає. На вулицях стало більше перехожих. Найрадісніше від того, що дні стали довшими і теплішими. На дитячих майданчиках все частіше лунає дитячий сміх. Весна – чудова пора року, яка дарує нам тепло, радість та надію.